Так вже трапляється, що людина іноді хворіє, і їй часто потрібна допомога не тільки лікаря, але й відповідні лікарські препарати. Виготовленням лікарських засобів займається фармацевтика. Це антибіотики, вітаміни, серцеві ліки і препарати для шлунково-кишкового тракту, знеболюючі засоби і багато іншого. Для багатьох з нас в цьому досить складно розібратися, але не для фармацевтів. Робота всіх фармацевтичних працівників дуже важлива для нашого здоров'я, і сьогоднішнє свято це яскраво підкреслює. Я люблю свою професію і хочу розповісти вам, шановні студенти, як відбулося становлення вашої професії. А почнемо ми з кам'яного віку. Як і чим лікувались первісні люди? Лікування відбувалось на рівні самодопомоги, а ліками служили рослини, які вживали в їжу – ромашка, деревій, ефедра, алтей. Фармація у Древньому Єгипті, Китаї та Греції мала значні досягнення. Папірус Еберса, датований 17 століттям до нашої ери, містить близько 800 рецептів для різних частин тіла. Символ змії, що донині асоціюється з фармацією, підкреслює стару істину про те, що все залежить від дози. У Китаї у 652 році було створено першу фармакопею, яка включала 844 видів ліків. Гіппократ, батько медицини, описав понад 250 рослинних лікарських засобів у своєму збірнику. А в середні віка ми бачимо великий розвиток алхімії. Лікарські прописи були дуже ускладнені, рецепти часто складалися з кількох десятків речовин. З'являються перші спроби збереження комерційної таємниці при виготовленні лікарських засобів. Як правило, аптекарі тримали в таємниці хімічний склад ліків. А як розвивається сучасна фармація? Вважають, що за останні роки ця галузь переживає другу молодість. Від цифрових медичних записів до автоматизованих систем видачі. Нові технології революціонізували роботу аптек, що не тільки полегшує фармацевтам керування здоров'ям пацієнтів, але й покращує загальну якість медичної допомоги, що надається пацієнтам. Наприклад, електронний рецепт – це процес електронного надсилання рецепта від лікаря до аптеки. З кожним роком працівники фармацевтичної галузі стають все більш освічені. В нашому коледжі також йдеться підготовка майбутніх фахівців фармації. З привітанням виступає директор медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету Кілєєва Ольга Павлівна.
Вітаю з Днем фармацевтичного працівника. Колеги, ваша праця потребує багато досвіду і знань. Ваша робота дуже важлива і почесна.
Історія аптекарської справи таїть в собі масу цікавинок. У Краківському університеті зберігається рецепт, який виписав Микола Коперник. Так, для нас Микола Коперник – це перш за все астроном, а для своїх сучасників він був лікарем і аптекарем. Щоб стати аптекарем, раніше навчалися 14 років, 4 роки учнівства в аптеці і 10 років в якості помічника, і ціла купа іспитів. Але робота фармацевта завжди вабила, тому що раніше фармацевтів звільняли від військової служби і іменували почесними громадянами міста. Кожний історичний період залишив свій відбиток у розвитку аптекарської справи. Аптеки стали складовою частиною нашого життя, і сучасний світ важко уявити без них. Аптека була, є і повинна залишитись місцем чистоти, максимального порядку, санітарних стандартів та акуратності.
Прийміть щирі вітання з Днем фармацевтичного працівника від студентів нашого коледжу. Ваша невтомна праця допомагає в покращенні здоров'я та порятунку життя людей. Тож нехай сила, натхнення та творчий запал допомагають вам у вирішенні щоденних задач. Мирного неба над головою та спокою в душі.